Ну а тут десь є випадки, ви бачили пеньки, які не помічені? Може, хтось вирубав несанкціоновано?
Ні, Ні, тут на ділянці Тут ж є цей лісник зеленогайський, відповідає.
Тут нема.
Де менше дерев і де більше хворих, отут відведено 90 соток під суцільну лісовідновну рубку.
А це ділянка з зеленого гаю, скільки вона має гектарів?
5 гектарів. А ми відвели 90, навіть не гектар, а 90 соток для того, щоб показати, як це має.
А хто ці мітки кладе на ці дерева?
Це коли відміряємо ділянку, то бригада ця, що відводить.
Ну, а під вирубку відводить хто саме? От хто визначає, що це от дерево спиляти, то це Чернівецьке це?
Ну, да.
Чи це?
Ні, лісопатолог прийшов, подивився, обстежив ділянку.
Ну, тобто фактично ці всі дерева були хворі.
Так. Або сухі, або зламані, або пошкоджені хворобою.
Ну оце от величезне таке дерево, воно ж фактично його треба рубати.
Ну, теж, ну, зрубали би і тоді ми зробили би поляну таку ж.
Ну це хворе дерево, так?
Так.